У Полтаві перед Свято-Успенським собором прощаються з військовим Олегом Жовноватим. Тяжко тужить родина, адже мати, дружина та доньки залишилися без свого захисника та опори. Менший брат Олега Віталій каже: «Я бачив в його очах, що щось має відбутися. У нього було передчуття невідворотного».
Він був дуже чудовою людиною. Я не розумію, чому ця війна забирає найдорожчих і найкращих. Був веселий, був сповнений сили, надії, що все буде добре. Дуже багато чого залишилося.
Не встиг.
Не встиг, дуже багато чого. Мені дуже багато допомагав.
Народився Олег двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в селищі Диканька Полтавського району, де і проживав. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік проходив строкову військову службу у військовій частині А двадцять два чотирнадцять на посаді діловода. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Олег був призваний на військову службу по мобілізації, де проходив службу на посаді стрільця-снайпера.
Загинув Олег Жовноватий дев'ятнадцятого червня внаслідок штурмових дій противника поблизу Авдіївки на Донеччині. Солдату було сорок дев'ять. Поховають воїна на кладовищі у рідній Диканьці.
Новопреставленого воїна-героя Олега.